Громадяни України, шановні делегати, кандидати і попередні виступаючі, приєднуюсь абсолютно до того, що було сказано. Але від себе, як до депутата, як від депутата Верховної Ради, який здобув підтримку громадян в дві тисячі чотирнадцятому році вдвічі, хочу сказати, не бачу я кардинальних змін ні в цілому в Україні, ні в Івано-Франківську. Тому хочу сказати і почати свій короткий виступ слів: «Герої не вмирають». Вчора було відкрито перший в Україні музей Небесної Сотні. Завдяки громадянам всієї України, завдяки тим людям, які віддали своє життя за майбутнє всіх громадян України. Вчора відбулось відкриття музею Небесної Сотні завдяки франківцям. Ви знаєте, підтримуючи попередніх виступаючих, хочу сказати, що саме головне в політиці або взагалі в державі – це узурпація влади. Будучи депутатом Верховної Ради не цілий рік, хочу сказати, що завжди, будучи в фракції «Блок Петра Порошенка», я відчував себе, знаєте, якоюсь людиною другорядною в політиці. Тому що чомусь із адміністрації президента, із вуст інших керівників фракції звучало: ну ти ж підлеглий Коломойського, ти ж його представник. Ви знаєте, коли так відносяться до народного депутата, якого обрала більшість містян Франківська, я хочу зробити простий висновок, що тому і українське об'єднання патріотів народилось, тому що в цій політичній силі не буде права нікому узурпувати владу. І я переконаний, що всі попередні влади, які довели до того стану Україну, і та влада, яка сьогодні є в Івано-Франківську, повинні піти. А об'єднатись люди повинні в своєму патріотизмі і любові до своєї країни або до своєї місцини, але без ненависті до інших людей. Хочу побажати всім, єднаймося і сто відсотків будемо почуті. Борімось і поборемося. Бог нам допоможе. Слава Україні!